Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от, у нас зараз дощі йдуть. Трошки, це тако на день трошки розпогодилося, але знову десь е, після обіду мають бути дощі. Але я про інше. Е, Хочу, мене часто записують, чому я так люблю е, часто підгортати. Два, три, чотири, а то й п'ять разів. Пояснюю, якщо когось це цікавить. Я посадив картоплю п'ятого квітня. О, потім я десь через приблизно через тижня два, три, не скажу, бо там якраз тоді був один дощ пішов, я підгорнув оцими дисковими підгортачами. Та як я їх, отакому вони положенні, як є, о, коли підгортаєш, то е, в міждуряді залишаються е, такі е, сліди, там, де колеса проходять, е, така полоска сантиметрів десять-дванадцять шириною залишається полоска. Це я, я потім поступово весь час роздвигав трошки диски, поступово ту полоску прибирав, щоб була земля. І старався так підгортати, щоб е, кожен раз при підгортанні, щоб ці лапи не були так, як я ось оце я дітям підгортав, тако високо загнав лапи в землю. А стараюся, щоб вони отако тільки трошки заходили два-три сантиметри, пройшовся, прополов, е, якщо є бур'ян, прополов, грудки розбили лапи культиваторні, потім я нагорнув. І так два, три, чотири рази, в залежності від погоди. Ну, як ви бачите, тут кліренс дозволяє е, підгортати практично любу картоплю. Тут тридцять п'ять сантиметрів. От. Але знову ж це на великих площах хорошо розгортати. А в мене біля хати то трохи є проблеми. Е, діло в тому, що маленький участок землі, і як цими, оцими здоровими картоплями, там все впритик, нема місця для розвороту. І як тільки картопля починає робитися більшою, я починаю на листя від картоплі наїжджати цими колесами. Так я в цьому році вирішив, ну, трошки поміняти технологію. Е, оце в, то, в тому році, як я був, зламав ногу, то відпочивав, прийшла мені така ідея, купив я, я оцей Д Т З чотириста сімдесят Б Н. Ну, всі кажуть, що подібної, е, подібної серії легкі мотофрези, вони дуже гарно ними працювати в міжрядці. Я теж так думав, але, як ви по попередніх моїх відео бачите, що не дуже. Якщо заходиш в рядок, е, при садінні на шістдесят сантиметрів між рядками, приходиться звузювати колеса. У мене отут, як ви побачите, ширина двадцять вісім сантиметрів. Ширше ставити, починаєш їхати по терикону. Ну, коли поставив так вузько, Починає його вліво-вправо, він починає його хилити. Він хоче впасти. Ну, захист є, мене це не хвилює. Але що я зробив? Як ви бачите, отут того, о, знизу видно, ось це, отако проходила, от у того пластина проходила. О, це я десять сантиметрів занизив. Тобто опустив двигуна на десять сантиметрів нижче. Грунтозацепи такі по розміру, як восьмі колеса його рідні, сорок сантиметрів в діаметрі. Але я вже попро... після того, як я занизив двигун, я попробував. О, то було трошки важко. Але ну, це, в результаті я вирішив зробити тобі колеса. Але я тут поспішив. Після того, як я підгорнув цим через, е, там, через тиждень, через півтора, я вирішив, якраз оці колеса поставив, двигун ще стояв зверху, поставив цього польського підгортача, отакого, як ви бачите, да? О. Так і я пройшовся, і було, я оті полоски, які залишалися в рядках, я їх розгорнув наліво вправо, зробив міждуряддя тонюнькі, такі гостренькі, все. Але, як я казав, що було важко е, ним керувати. Через то я занизив двигун і вирішив випробувати. Поставив отакий культиватор. О. Е, чим він мені, е, ну, я не знав, чи він спрацює, чи не спрацює. Е, спереді йде культиваторна лапа з п'яткою. О. Вона прополює рядочок. Далі у нас йде отакий його каточок. Ну, як зовні він трошки похожий на їжачка. Але він, в нього принцип катка. Він е, не дає культиваторній лапі заглибитися глибше. Тобто е, він е, е, регулювання ми добиваємося, лапу можемо піднімати вище, нижче, кут атаки, і е, він нас, е, цей задній каточок, е, перебиває трошки грудки і е, тримає глибину. Так от, це моя була помилка в тому, що я спочатку пройшовся цим плужком. О, е, воно то гарно вийшло, але коли я почав випробувати цього культиватора, е, в результаті получилися тірікони, осипалися трошки і підсипалась середина. Воно пропололо гарно все. Ну, так от, в результаті цього в мене трошки опустилися тірікони, вони стали невисокі. І все-таки було важкувато на руки. Що я зробив? Я зробив отакі ґрунтозачепи.
Вони мають двадцять вісім сантиметрів в діаметрі. Ну, в порівнянні з цими на сорок є велика різниця. Тобто центр ваги повинен опуститися ще нижче. сорок мінус двадцять вісім, дванадцять сантиметрів пополам, десь приблизно на шість сантиметрів повинно опуститися. А якщо ще в нас ґрунтозачепи зайдуть, пластини всього зайдуть в землю, то може бути ще нижче. Тобто тепер я хочу, якщо мені вдасться, якщо мені дозволить погода, пройтися хоча б один раз оцим польським підгортачом в міждуряддя. Зараз я вийду на город і вам покажу. Он ось мій городик. О, як ви бачите, мокро і ще буде мокріше, бо ще мають пару днів бути е, дощі. Так от, тут з лівої сторони в мене є три з половиною рядка е, одного сорту. Він в мене чомусь погнався вверх і вище цього. Тут то середню частину займає пізній сорт, він е, довго всходить, але потім женеться вверх і стоять, картоплиння стоїть як ці корабельні сосни, рівненько. І вони стоять так до самого кінця і аж потім починають вже сохнути. Так от, як ви бачите, в результаті оцього мого прополювання культиватором, е, отут посередині стало не гостре, а рівніше трохи стало. І тірікони менші стали, вони трошки осипалися. Плюс в нас з двадцять п'ятого числа дощі практично кожен день. Як не ночою, то днем йдуть дощі. Так от, якщо мені вдасться, я так планую зайти оці міждуряддя. О, я подивлюся, головне, я переживаю, щоб мене е, запаси е, картоплиння не чіплялося. Ну це заїду, подивлюся, як воно себе поведе. Е, може, все-таки е, той кінгурятник буде трошки розгортати і не буде картоплиння. Але подивіться, ви бачите? Оце в результаті оцих всіх моїх підгортань. О, в нас тут, як стою, то воно ноги аж до ніг прилипає це болото. Нас бур'яну практично немає. І якщо мені вдасться ще раз чи два пройтися в міжрядці, то буде так, як тої осені. В тому осені в мене е, бур'яну практично не було. Де-не-де, отакого, о, оце тільки проявляється. Ну це вже я давненько не проходив, бо дощі.
О, я робив коліщатка, ну от такий го є. О, а так практично бур'яну немає. І я надіюсь, що його й багато не буде. Так от, трошки у нас, коли двадцять п'ятого числа вечором пішов дощ, то тут трошки сильно порозмивало, бо то був навіть не дощ, а злива. Ну, тому я і люблю дуже багато раз підгортати. Чим більше, тим краще. Три, чотири, п'ять разів, якщо вдасться. По чуть-чуть. Зворушили землю, розбили трошки грудки, перерізали бур'ян. І в цей город сапкою залазити не потрібно. Ну, це, це моя така думка. Кожен робить так, як в нього виходить, так, як йому вдається. От я хочу приспособити для цього свого маленького городику оцей Д Т З чотириста сімдесят, якщо вдасться. О, ну трошки важкувато він дається, але з кожним разом легше, легше і легше. Ну, дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Може, можливо, в когось якісь є поради, які я зможу використати. Дякую за увагу. Ми переможемо. Слава Україні!